Керівником прикарпатських динамівців обрали начальника У М В С в області генерал-майора міліції Олега Сала. До новообраного складу президії, крім голови, увійшли шістнадцять керівників динамівських колективів і структурних підрозділів. Олег Сало, який свого часу очолював Львівську та Рівненську обласні організації спортивного товариства «Динамо», подякував делегатам за висловлену підтримку.
Попереднього керівника динамівської організації генерал-майора міліції Василя Варцаву перевели на роботу в Закарпаття. Тож представники колективів фізичної культури і спорту, правоохоронних, рятувальних і спеціальних служб, які входять до фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», збиралися на позачергову конференцію, аби обрати нового керманича, а також новий склад президії обласного осередку. Присутній на цьому заході перший заступник голови «Динамо» України Віктор Руденко запропонував кандидатуру начальника обласного У М В С Олега Сала, яку делегати одноголосно підтримали. До новообраного складу президії, крім голови, ввійшли шістнадцять керівників динамівських колективів і структурних підрозділів. Олег Сало, який свого часу очолював Львівську та Рівненську обласні організації «Динамо», подякував делегатам за висловлену підтримку.
Наша перша задача, як було вже сказано, що молодь потрібно затягнути в спортзали, потрібно займатися, займатися молоддю, допомагати їм. І організація товариства «Динамо», якщо ми всі пам'ятаємо, у двадцять четвертому році ця основна задача була забрати молодь з вулиці і направити їх в спортивні зали, щоб вони мали чим займатися. І після цього, і по сьогоднішній день, товариство «Динамо» лідирує в нашій державі.
На сьогодні членами цього товариства в нашій області є шість тисяч двісті осіб, які об'єднані в одинадцять колективів фізичної культури і спорту. Четверо представників організації були учасниками тридцятих літніх Олімпійських ігор у Лондоні. При обласній організації працюють секції з легкої атлетики та шахів. На четвертому дитячому шаховому фестивалі «Зорі Карпат-дві тисячі дванадцять» п'ятеро юних динамівців виконали норматив першого спортивного розряду. У серпні організація провела всеукраїнський турнір з міні-футболу «Кубок Карпат», в якому взяли участь чотирнадцять команд. Планується, що цього року цей турнір стане міжнародним. У жовтні минулого року відбулися змагання з волейболу, настільного тенісу та прикладної стрільби. Їх учасниками були сто п'ятдесят колишніх правоохоронців.
Чверті цих нагород за всю історію участі національної збірної команди України в Олімпійських іграх сучасності сто шістдесят п'ять належить саме представникам нашого товариства.
Щорічно динамівці проводять спартакіаду серед колективів фізичної культури і спорту. У дві тисячі дванадцятому за підсумками змагань із шести видів переможцями спартакіади стали колектив територіального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на першому місці, на другому динамівці обласного У М В С, третю сходинку посіли полк внутрішніх військ. Голова обласної організації «Динамо» Олег Сало вручив керівникам цих колективів кубки і дипломи.